Друзі, всім привіт! Вітання з Вюрцбургу, Німеччина. Сьогодні ми вибралися проїхатися, подивитися різні міста. Сьогодні це Вюрцбург. Хотіла звернути вашу увагу на те, що поряд, це називається часовня Святої Марії, відразу знаходиться і такий собі риночок з всілякими товарами побутовими. Трошки дивно, тому що це ніби такий туристичний осередок. І разом з тим, бачите, скільки всілякої всячини продається. Чесно скажу, не можу відчути енергетику цього міста ще поки що. Трошки дивне воно.